Спасибі вам, дорогенькі. А завтра ми будемо <laughs> працювати щиро, справедливо. І це буде, я собі уявляю, що це буде завтра непростий конкурс, бо такі сили приїхали сьогодні сюди, такі прекрасні таланти, які Україна, в Україні не вироджуються. Ми є народ талант. Слава Україні! Моя Вкраїна, ти мій раю, ти чарівниченько моя, я без кінця тебе кохаю, ще більш кохати буду я, я без кінця тебе кохаю, ще більш кохати буду я.
Щиро дякуємо, пані Валентина. Дай Боже вам здоров'я і багато років життя, що ми ще тут не раз зустрілися з вами на цьому нашому фестивалі. А зараз я запрошую на сцену чудового музиканта, віртуоза, викладача Вижницької мистецької школи Ігора Лучика. Музична композиція «Гуцульські візерунки». Зустрічайте!
Віртуоз Ігор Лучик. А тим часом я запрошую на сцену співака, композитора, улюбленця вижницької публіки Вадима Заваду, місто Ірпінь, Київська область.
Нехай, коли дощу остання крапля паде на землю у долоні трав, як грім небесний пролунають раптом слова мої, як я тебе кохав, як я кохав, тебе кохав. Слова мої, як я тебе кохав. Нехай, коли застигне дощ останній у дзеркалі асфальтових шляхів, як дзвін по невоскресному коханню, почуєш ти, як я тебе любив, як я любив, тебе любив. Почуєш ти, як я тебе любив. Нехай, коли розтане час ранковий, останній сніг без суму і жалю, весна й тепло все вернеться на коло, крім слів моїх, як я тебе люблю, як я люблю, тебе люблю, крім слів моїх, як я тебе люблю. То якщо в каштановім розмаї на розі вулиць, де тебе зустрів, почуєш ти, як я тебе кохаю, знай, то луна давно минулих днів, минулих днів, минулих днів. Знай, то луна давно Минулих днів. Як я тебе любив. Дякую.
Де була пісня Назарія, там і була Україна, і Буковина, з його кришталевими, наче карпатська вода, голосом неповторного виконання, немов би настояних на смерекових пахощах пісень, увійшло у життя вже ціле покоління краян. Тож я запрошую на сцену чарівну буковинку, талановиту співачку, заслужену артистку України Ірину Стиць. Місто Чернівці, зустрічайте оплесками.
Ой, слава, ой, слава, України слава, хай живе Бандера і його держава. Слава Україні! Ручки, ручки! Разом, разом! Підіймась, країно, бити ворогів, хай москаль відчує український гнів. Будемо боротись до самого скону, бережемо волю, як святу ікону. Ой, слава, ой, слава, Україні слава, слава Україні, всім героям слава. Ой, слава, ой, слава, Україні слава, хай живе Бандера і його держава. Ми не боїмося в боротьбі згоріти, мій народ не буде, не буде терпіти. Вірим в збройні сили, а не ворожбі, мій народ не буде жити у ганьбі. Ой, слава, ой, слава, Україні слава, слава Україні, всім героям слава. Ой, слава, ой, слава, Україні слава, хай живе Бандера і його держава. Слава Україні! Слава Україні! Слава! Слава!
Будем з москалями бити, що є сил, і розвієм попіл, попіл з їхніх тіл. Українське військо, як завжди в строю, буде перемога у святім бою. Ой, слава, ой, слава, Україні слава, слава Україні, всім героям слава. Ой, слава, ой, слава, Україні слава, хай живе Бандера і його держава. Зарости травою ворога сліди, буде майоріти прапор наш завжди, буде ніжним цвітом зацвіте калина, славою засяє ненька Україна, славою засяє ненька Україна. Ой! Ой, слава, ой, слава, Україні слава, хай живе Бандера і його. Ой, слава, ой, слава, Україні слава, слава Україні, всім героям слава. Ой, слава, ой, слава, Україні слава, хай живе Бандера і його держава, хай живе Бандера і його держава. Слава Україні! Хай живе і його держава! Дорогі мої любі, дякую Богу, дякую Збройним силам України, що ми сьогодні з вами зібрались, що ми дожили, що ми вижили. Знаєте, я сьогодні згадала дев'яносто третій рік, конкурс, голова журі Назарій Яремчук. тридцять років тому я була учасницею цього фестивалю «Первоцвіт». І з того часу я постійно згадую його поради бути людиною, бути чесною і правдивою. Справжній українець. Пам'ятаю його слова і ніколи не забуду. Дякую тобі, Назарію. Я знаю, що дуже багато людей, яким він, він допоміг, яким підсказав. Ми повинні з вами, українці, пам'ятати і передавати нашим дітям. Слава Назарію! Слава нашим українцям! І слава Україні!
Знаєте, наступну пісню я хочу вам сьогодні заспівати. Вона народилась непросто. Вона народилась після того, як в моїй сім'ї сталася велика біда. Мій брат загинув. двадцять чотири роки Василько. Ми похоронили маленьку частинку, тричі співала Д Н К. І ви знаєте, я не могла ні співати, ні жити, ні говорити. І народилася така пісня. Чуєте мене, українці? Якщо навіть завтра буде кінець світу, ми повинні з вами, ви чуєте? Ви чуєте мене, українці? Ми повинні сіяти хліб і квіти в пам'ять про наших героїв. А ти сій квіти навіть, коли завтра кінець світу, загоюй рани людям і землі. Роби, що дав Господь можливість вміти, пильнуй ланів, що бути з хлібом на столі. Діли, що Бог послав, і витри сльози, поплачем після перемоги всі разом, коли від крові миють землю теплі грози, і мирна тиша війде у кожен сон. Сій хліб і квіти навіть, коли завтра кінець світу, сади, садок хай виростає до зірок. Служи землі, цінуй лелій, вона віддячить дітям і всім, хто хоче вміє вільно жити. Діли, що Бог послав, і витри сльози, поплачем після перемоги всі разом, коли від крові миють землю теплі грози, і мирна тиша війде у кожен сон.
Всі квіти жовті, сині, різні, щоби вони стелили всі шляхи, якими повертатимуться грізні, найкращі в світі наші вояки, додому, до родини і до щастя, яке вимолюємо в Бога за нас всіх. Сій хліб і квіти супереч напастям, багато сій, щоб вистачило всім. Сій хліб і квіти супереч напастям, багато сій, щоб вистачило всім. Якщо навіть завтра кінець світу. Дякую, дякую, моя дорога Вижниця. Пані Наталію, люблю вас, цілую, обіймаю. Скільки ви зробили для того, щоб мене постійно чула Вижниця. Дай Бог вам здоров'я, всього вам самого-самого найкращого.
Ірина Стиць.
Завершити від відкриття нашого фестивалю хочеться словами Назарія Яремчука. Кожен із нас повинен постійно бути в польоті крізь долю над суєтою, у вільному леті, вільною людиною. І при цьому не відриватися від землі, пам'ятати святі речі, хто тебе народив, навіщо живеш, звідки ти і чого прагнеш. Ось так летіти, летіти і неодмінно сягнути своєї мети.
Любімо і пам'ятаймо нашого Назарія. Плекайте рідну мову, українську пісню і ніколи не зраджуйте власному походженню.
Любімо свій край, живімо у злагоді, підтримуємо один одного і Збройні Сили України.
Хай пісні, що злітають увись з вижницької сцени, хай запальні танці, всі добрі слова, звернуті до вас у цей день, переростають сходинками любові, милосердя, натхнення і творчості.
Бо пісня Назарія то батько і мати.
Назарія пісня, донька і сини.
Назарія пісня любов'ю багата,
єднає
родину промінням ясним. Візьмімось за руки, українська родино, нехай не втихають пісні солов'я. Свята Україна, як щастя єдина, як мати єдина, твоя і моя.
Може, в житті хтось принаду підкине у чарівничих звабливих очах. Тільки родина, як зірка єдина, твій порятунок, надійний причал. І не шукай в своїм серці причину, якщо зневіра тебе опече. Тільки родина у прикру годину схилить надію тобі на плече. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. З глибоким корінням, з високим гіллям. В морі спокуси є хвилі великі, та не забудь у захопленні ти, що лиш родина бальзамові ліки, ліки від старості і самоти. Все відцвітає і жовтне гине, вітром розноситься ніби сміття, тільки родина, як вічна зернина, на невмирущому полі життя. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, З глибоким корінням, з високим гіллям. З глибоким корінням, з високим гіллям. Всім залом давайте! Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. З глибоким корінням, з високим гіллям. З глибоким корінням, з високим гіллям.
З днем народження, Назарію!
Щиро дякуємо за увагу і до нових зустрічей. Завтра ми зустрічаємося о десятій годині з конкурсантами в цьому залі, а в суботу о п'ятнадцятій годині відбудеться закриття фестивалю в цьому ж залі. Чекаємо вас з нетерпінням і щиро дякуємо!
Святом вас! Всіх жителів і гостей! Стольного града Києва!